Наш університет аграрний був створений для того, щоб в першу чергу проводити навчання наших працівників, працівників системи академії і працівників аграрного сектору нашої держави. Оскільки є можливість якраз зимовий період багатьох вчених, які не задіяні, там не працюють на полях, на дослідах, дослідних полях, досліди закладені озимини, значить, і ранні культури ярі ще будуть закладатися досліди. А зараз є можливість якраз провести навчання по тих питаннях, де ми відчуваємо, що система академії не дотягує, не допрацьовує. Це в першу чергу ефективність використання землі на першому плані. Ми передали більше майже шістдесят відсотків вже наших дослідних підприємств, мережі системи дослідних підприємств Фонду державного майна, а ці, які залишилися, практично вони при всі сто відсотків при наукових установах, при інститутах, дослідних станціях, і ми ставимо завдання тісної спільної співпраці для того, щоб ефективно використовувалася земля і максимально проведення апробації досягнень наукових установ, науковців в галузі генетики, селекції, насінництва і по, по інших питаннях. Звичайно, для того, щоб, оскільки велика кількість керівників дослідних підприємств є новими, треба провести навчання по, для того, щоб вони усвідомили, наскільки це відповідально, що підприємство, яке працює в системі академії, воно повинно працювати ефективно. Ефективно по, по всіх напрямках роботи. І ці зауваження навіть, які зробила нам Держаудитслужба, це дуже правильно, ми всі розглянули на президії Національної академії аграрних наук України, і ми якраз їх виписали як план роботи сьогодні проведення е, слухань, проведення навчань із нашими керівниками, як науково-дослідних установ, так і дослідних підприємств, для того, щоб вони разом спільно працювали і працювали ефективно по використанню, ще раз повторюся, землі, в першу чергу, майна і фінансових ресурсів, якими вони володіють, недопущення неефективної роботи, інші речі. Тому ці напрямки якраз наші вчені будуть читати лекції, напрацьовувати, щоб вони могли усвідомити, як правильно рухатися далі для того, щоб система академії була ефективною.
Це особливий заклад, заклад, в якому було поєднано навчальний процес і е, багатіший такий потенціал, науковий потенціал науково-дослідних інститутів самої системи академії, а також дослідних господарств як виробничої бази для навчального процесу.
Основна мета була, звичайно, це підготовка кваліфікованих кадрів для самої системи академії, як для державних підприємств дослідних господарств, так і наукових кадрів для науково-дослідних інститутів мережі академії. Це є основним. У нас є підготовка бакалаврів, магістрів, і зараз йде підготовка на третьому рівні освіти аспірантів. З іншого боку, важливим таким аспектом було це запровадження напрямку такого, як професійна підготовка вже на післядипломному рівні. А саме це курси підвищення кваліфікації. Чому вони проводяться, якраз сьогодні вони проводяться на базі нашого університету? Фактично університет – це є такий інтегратор між всіма е, науковими закладами, науковими установами в системі академії. І ми виступаємо якби площадкою, де можна збиратися всім провідним науковцям, експертам для того, щоб передати свої знання, свої наробки для інших фахівців в цій сфері. І в нас ніколи немає таких курсів, а ми проводимо курси вже, ну це третій рік, коли ми проводимо курси підвищення кваліфікації. Проводимо ми їх для різних фахівців, це як і для менеджерів, так і для агрономів, зоотехніків, агроінженерів і так далі. Але це є курси якби міждисциплінарні, коли ми, куди ми запрошуємо фахівців за різними напрямками. Не може тільки тим же агрономам е, пропонувати лекції лише агрономи, але в цьому задіяні і е, агроінженери, в цьому задіяні економісти, в цьому задіяні е, і, да, та ті ж саме зоотехніки. Для чого? Для того, щоб ми змогли передати от ті всі нові знання, які є в наших науково-дослідних інститутів, для наших самих фахівців, оскільки саме в академії формуються оці передові знання, і саме вона є, ну, тою установою, яка їх повинна розповсюджувати в серед нашого суспільства. Тому, як такий інтегратор, саме тому курси проходять на базі Київського аграрного університету.
У нас кафедри базуються на базі науково-дослідних інститутів. Тобто це не просто ми залучаємо фахівців, а директора інститутів, вони на базі Своїх інститутів готують фахівців. І тут два, дві складові. Перше, вони дають свій досвід. А по-друге, вони бачать наших студентів і можуть потім, потім їх залучати до себе на навчання в аспірантуру, наприклад. Потім, коли вони закінчують як наукові співробітники, вони можуть їм запропонувати навчання у себе там, або роботу у себе в інститутах. Ви розумієте, і, і на базах Д П Д Г також. Ви ж розумієте, на сьогоднішній день величезний дефіцит кадрів, просто катастрофічний дефіцит кадрів. І ми от зараз одна із наших мет-, мета, одна із наших цілей, яку ми зараз поставили, це відкривати професійне технічне училище. Тому що, да, ми е, побачили, що фахівці е, бакалавр, магістр – це супер, але на Д П Д Г потрібні саме робітничі професії. І на сьогоднішній день це велика проблема. І ми от зараз готуємо документи на подачу ліцензії, тому що ми хочемо готувати, ну і, і, і це треба, і вони будуть е, дуже затребувані. Ми спілкуємося, ми досить активно спілкуємося з е, підприємствами, і ми питаємо їх потреби, і ми готуємо не просто, от ще раз хочу звернутися, ми готуємо не просто когось для когось, ми готуємо для нашої системи, ми готуємо фахівців.
Ми намагаємося постійно наших фахівців залучати кожного року для того, щоб надати їм нові знання, нові ті тенденції, які з'являються у світі. Оскільки самої людині буває досить складно знати все і постійно бути в курсі всього того, що відбувається. Ми це накопичуємо. Ну, як освітній заклад, ви ж розумієте, що в освітньому закладі постійно викладачі, вони намагаються набрати новітню інформацію, ми самі генеруємо нові знання і, відповідно, намагаємося їх передати іншим.
У нас на підвищенні кваліфікації це не просто теорія, прийшли щось розказали. Це е, директори інститутів, які е, представники е, інститутів, фахівці, які розказують, що реально є наробки. Тобто багато Д П Д Г навіть не знають, що воно є. Багато аграрних підприємств не використовують потенціал. потенціал.
І нам е, починають йти заявки щодо того, щоб провести курси, ну, не знаю, якби підвищення кваліфікації, ну, з одного боку підвищення, з іншого ознайомчі, хто хоче е, їх потім застосовувати у власному господарстві. І от тут якраз ми даємо більш комплексні послуги. Це не тільки підвищення кваліфікації, це повний комплекс послуг, як доглядати за своєю ділянкою, як отримати кращий врожай, де взяти ті ж насіння, посівний матеріал. До речі, в нас для цього є платформа КАУСІД, де ми все це пропонуємо і постійно розширюємо наші можливості, знову ж таки, залучаючи весь потенціал академії.